Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти. Я вітаю підписників, гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду печи пляцок на свято. Цей пляцок я дуже-дуже давно уже пекла. Навіть не пам'ятаю і коли. Але я його дуже люблю, він дуже смачний. Тому сьогодні вирішила приготувати саме його. Правда, цей пляцок не є одним із найдешевших, але раз-два у рік, а чому б і ні? Тому приєднуйтесь до мене і будемо готувати його разом. Якщо не на ці свята, то попереду ще зима і свят дуже багато. І обов'язково приготуйте собі його. Найперш добре помиту курагу заливаю кип'ятком на п'ять хвилин. А коли п'ять хвилин пройде, зіллю воду з кураги і просушу її полотенцем паперовим.
Чисто помиті і висушені паперовим рушником яйця розділюю на білки і жовтки. У миску з просіяною, тим самим збагаченою киснем мукою відправляю масло або маргарин і дрібно січу спершу ножем, а потім ось так круговими рухами між долонь перетираю муку з маслом на дрібну крихту. У миску виливаю п'ять жовтків і додаю до них відміряний цукор.
Міксером збиватиму жовтки з цукром до тих пір, поки вони не збільшаться вдвоє в об'ємі і не побіліють. Ось такими вони повинні бути, правда, цукор тут повністю не розчиниться.
Після цього у потрібну кількість сметани відправляю розпушувач і все разом перемішую до тих пір, поки сметана не збільшиться в об'ємі. Сметану додаю у збиті жовтки. І на низьких обертах міксера перемішаю жовтки з сметаною до однорідної суміші.
І тепер будемо замішувати уже тісто.
У миску до яєчної суміші додаємо перетерте масло із мукою і легенько перемішуємо. І коли досягнемо однорідності від цього перемішування, тоді додаємо знову частину муки. І так у декілька етапів. І коли вже вся мука опиниться у другій мисці, ми замісимо ось таке тісто, але воно буде іще з грудочками масла.
І тут у мене в рух іде вже рученька, тому що від теплоти руки розтопиться масло.
І тісто для пляцка стане однорідним. Воно готове.
Тепер це тісто поділю на чотири рівних частини.
Спочатку в кожну мисочку даю по одній ложці тіста, а потім уже його переважую на вазі. Де не вистачає, додам, а де забагато заберу. Але це не є принципово.
Я поділила усе тісто на вазі, точнісінько, але ви можете ділити і на око його.
Далі до кисломолочного сиру додаю цукор та вершкове масло. Яйця знову окремо розділюю на білки і жовтки, і жовтки одразу відправляю в миску з сиром. У сир додаю кукурудзяний крохмаль та ось таку одну чайну ложечку розпушувачу.
Маєте ваніль, додавайте ванілі. Маєте ванільний цукор, давайте цукор. Ну, у мене такий ванільний екстракт, і я додам його.
Додаю його зовсім небагато, десь чайну ложечку, і ще з половини лимона витисну сік. Після цього сир гарно перемну, перемішаю, з'єднуючи всі інгредієнти докупи в одну масу.
Блендером не рекомендую сир вимішувати, тому що сир буде дуже рідким. Білки, які ми відділили від жовтків, перебиваю міксером.
І збиватиму білки аж до твердих піків, так, щоб, перевертаючи миску з битими білками, вони не випадали із неї.
Бачу, що десь не десь є крупинки у сирі. І щоб він став одноріднішим, я ще трошки його зіб'ю міксером.
І від цього наша сирна маса стане ще пухкішою і красивішою.
І тепер потрохи білки буду вводити у сир.
Додам білків трохи, вимішаю все гарно, так, щоб зробилася однорідна маса. Потім знову додам і знову вимішаю. І так у кілька етапів, поки не об'єднаю сир із білками. Ось такою повинна вона бути, сирна маса готова.
Нам ще залишилося до цих коржів нарізати невеличкими шматочками курагу.
Нарізаю її такими ось пластинками, хоча це не принципово. Можете нарізати курагу будь-якої форми, будь-яких розмірів. Основне, щоб вона не була цілою.
Порізану курагу додаю до сиру. Тепер сир вимішую з курагою. Якщо ж у вас немає кураги, ви тут можете використати ізюм або маринований ананас. Сирна маса у мене готова. Будемо формувати перший корж.
Ось у мене є така ретроформа ще від бабусі, дно якої застелюю пергаментним папером. І викладаю на папір першу частину тіста. Одразу вас попереджую, що розтягнути тісто не буде дуже просто. Але ось так, за допомогою ложки, а чи силіконової лопатки ми з цією роботою справимося. І коли ми ось так уже розтягнули, розмастили тісто по усій формі, викладаємо на нього половину сирної маси, яку щойно приготували. І стараємося ось цей сир рівномірно розподілити по всій поверхні тіста, щоб корж був всюди одинаковий. Спочатку я це роблю за допомогою ложки, а після цього силіконовою лопаткою остаточно все вирівнюю.
І в розігрітій духовці при температурі сто дев'яносто градусів
буду випікати цей корж сорок хвилин.
Один корж з сиром уже спікся, другий корж у духовці допікається. І щоб не тратити часу, бо вже третя година ночі, мені треба ще спечи два коржі макові.
Тож починаю цей процес із приготування маку. Сухий мак обов'язково промиваю, відкидаю його на сито. І коли вся вода із нього стече, викидаю у миску. Після цього блендером перемелюю його, тобто подрібнюю. Звичайно, ви можете одразу купити перемелений мак, но у мене його не було. Тому я була змушена піти ось таким шляхом, бо мак мушу промити. Перебиваю його до тих пір, поки він не стане ось таким біленьким. І він вийшов у мене навіть дуже сухим. У миску виливаю білки. До білків додаю цукор. І на високих обертах міксера знову збиватиму білки аж до твердих піків.
Ось так повинні збитися білки.
Перетертий мак додаю у збиті білки. І, звичайно, що все добре перемішую, так, щоб у білках не залишилося грудочок маку. А коли із маку і білків зробилася вже однорідна суміш, до кукурудзяного крохмалю додаю розпушувач, перемішую це і висипаю у миску збитими білками і маком. І остаточно все перемішую. І по тому самому принципу, що формувала два коржі з сиром, формую два коржі з маком. Тобто частину тіста розтягую по всій площі дека, застеленого пергаментним папером, а зверху виливаю половину макової маси і розмащую її по всій площі тіста.
І при тій самій температурі у духовці буду випікати цей корж тридцять хвилин. Всі чотири коржі моїх уже спечені. І нехай вони собі стоять до ранку. Наші коржі вже трохи вистоялися, прийшов час перемащувати їх і формувати пляцок.
У миску викладаю вершкове масло кімнатної температури, воно повинно бути м'якеньке. Додаю до нього згущене молоко. І на невисоких обертах міксера перемішую масло із згущеним молоком. Кількість згущеного молока коригуйте самі. Це все залежатиме від вас. Я хочу трохи солодшого крему, тому додаю ще сюди молоко. Ну і остаточно перемішаю це все міксером. Наш крем готовий.
Він вийшов такий пухконький, такий гарненький.
Ну і цей масляний крем дуже смачний.
Ось весь цей крем нам треба поділити ось так на чотири рівні частини. Одну частину крему викладаю на перший корж з сиром, зверху на сир. І розмащую його рівномірно по всій поверхні коржа. На крем викладаю другий сирний корж з сиром до сиру і вирівнюю коржі. Другу частину крему знову викладаю на корж і знову рівномірно розрівнюю його по поверхні коржа. Після цього викладаю маковий корж маком догори. Вирівнюю його з іншими коржами і знову накладаю на нього третю частину крему. І коли крем повністю розтягнула по поверхні коржа, викладаю на цей корж останній маковий. Маком до середини, тобто маком до маку. Трохи притиснемо коржі, так, щоб вони щільно прилягли один до одного. І зверху перемастимо четвертою частиною крему. Правда, вона у мене не в повному вже обсязі, тому що я в неї трошки позичала. Зверху притріть пляцок будь-яким печивом. Або тим, чим самі хочете. Пляцок два кольори вийшов у нас високий і багатий.
Кладемо його в холодильник і нехай чекає завтра.
Ось таким вийшов у мене пляцок два кольори у розрізі. Він міцно тримається купки, гарно нарізається, ну і на вигляд привабливий. А знали б ви, який він смачнющий. Так що готуйте, друзі, і нехай смакує вам і вашим рідним. Скоро новий рік, а там іще багато свят попереду, так що ви маєте можливість насолодитися цією смакотою. І я вам гарантую, що від смакування цим пляцком ви отримаєте неабияку насолоду. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!